Це в нас лот номер 12 на нумізматичному аукціоні Ренесанс, 200 тисяч карбованців, 1996 рік. Перша участь в Олімпійських іграх. Монета в стані збереження Proof Like 67. Це насправді для цієї монети дуже гарний стан збереження. Хоч це й не топ, але, ну, ми не можемо всі тільки топи на аукціоні виставляти. Це якраз монета перед топовий стан, тому що в Proof Like 67 їх одна штучка, а у вище є дві монети. Тираж у неї 100 тисяч, типу як великий тираж, і є ймовірність, що їх ще дуже багато заслабують. Але насправді, з мого досвіду, цих монет в такому стані, ну, не так багато. Чому? Тому що в 96-му, 7-му, 8-му роках вони продавалися або без капсул, або в таких пакетиках. Ну, от зіп, да? І коли ця монета клалася в зіп-пакетик, вона в ньому довго лежала, і вони, як правило, окислюються тут. Або якщо вони без патин, ну, без пакетиків, то оці от матові частини, вони дуже багато на них мікроворсинок. Тому я навіть коли вам розповідав про слабування, то я вам казав, що звертайте на цих перших монеток, як правило, на матову частину. Якщо там багато коцок, це вже велика ймовірність, що ваша монета вона не отримає топового стану збереження. Тому отак от подивимося, як вона продасться, і заодно якби проаналізуємо плюс-мінус ринок предтопових монет.